Пожежі, крадій, що 2 місяці чистив чужі авто, бордель у лазні. Про ці та інші події в Запоріжжі й області далі коротко. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на Хортиці. Там горів приватний будинок та домашні речі на загальній площі 350 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Через сильне задимлення бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Для ліквідації пожежі залучалося 6 одиниць техніки та 24 рятувальники. Ще одна пожежа сталася в кафе на вулиці Добровольчих батальйонів у Заводському районі, де зайнялися облицювання стін та вентиляційна система. Відвідувачі та персонал самостійно залишили приміщення, вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Згодом виникла пожежа у дерев'яному дачному будинку в одному із сіл Запорізького району. Рятувальники загасили полум'я на площі 30 квадратних метрів, жертв та постраждалих немає. Вистачало роботи і у правоохоронців. До відділку поліції в Хортицькому районі звернувся місцевий мешканець та повідомив, що з його авто викрали кейс з інструментами та автомобільний домкрат. Під час оперативних заходів правоохоронці встановили особу чоловіка, причетного до скоєння крадіжки. Ним виявився 26-річний раніше судимий житель Запоріжжя. З'ясувалося, що протягом 2 місяців він викрадав з автомобілів акумулятори, інструменти та інше приладдя. У Запоріжжі поліцейські затримали наркоділка. У 29-річного чоловіка була при собі картонна коробка, а в ній 100 грамів амфетаміну. Під час обшуку в його помешканні вилучили ще понад 20 грамів психотропних речовин, близько 130 грамів елітного канабісу, 8 марок ЛСД, мобільні телефони, електронні ваги та зіп-пакети для фасування. У Шевченківському районі у чоловіка, який намагався зникнути з поля зору інспекторів, виявили зіп-пакети з кристалічною речовиною. В Олександрівському районі у 36-річного мешканця був із собою паперовий згорток із наркотиками рослинного походження. Громадянин, якого зупинили патрульні у Комунарському районі, повідомив, що має із собою заборонену речовину для власного вживання. Зіп-пакет з нею інспектори виявили під час поверхневої перевірки. Інший екіпаж патрульних у водія ДЕУ знайшов декілька зіп-пакетів з порошкоподібною речовиною. Як пояснив керманич, що це наркотики для власного вживання. Крім того, поліцейські викрили організовану злочинну групу, яка утримувала в Запоріжжі бордель. Місце розпусти діяло у лазні. Крім базового сервісу, клієнтам за додаткову плату пропонували інтимні послуги.